Усім привіт! Програма «Будемо розбиратись» до вашої уваги. На нас чекає просто неймовірний вікенд, в цьому можна не сумніватись. Перші відставки вже на полях Європи відбуваються. Що саме, кого саме, дізнаєтесь у випуску. Перед тим, як переглянути його, натискайте обов'язково вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. На вас чекають чудові розіграші прекрасних подарунків, які саме дізнаєтесь по ходу дистанції. Поїхали!
Уже в останні дні літа сталася перша тренерська відставка в європейських топ-лігах Європи. Перед стартом нової кампанії в АПЛ ми особисто ставили на Френка Лемпарда як першого кандидата на вихід. Але сталося не так, як гадалося. Скотт Паркер залишив своє тренерське крісло в Борнмуті після 0-9 від Ліверпуля. Погодьтеся, рішення дуже дивне. Так, вишеньки програли на старті сезону Арсеналу, Ман-Сіті і Ліверпулю, але здобули 3 очки в протистоянні з Астон Віллою. За підбором виконавців Борнмут досі залишається командою рівня Чемпіоншипу. Влітку серйозно не підсилився, а Скотт Паркер – це саме той фахівець, котрий зумів перетворити далеко не найсильніший колектив у досить боєздатний механізм. До речі, без російського сліду тут також не обійшлося. Справа в тому, що власником клубу з курортного міста на півдні Великої Британії є Максим Дьомін, персонаж із надзвичайно неоднозначною репутацією. Що ж, як то кажуть, не шукайте логіки в росіян. А тепер до більш приємного. Бетіс, попри симпатичний футбол під керівництвом Мануеля Пелегріні, наразі переживає певні фінансові труднощі. Саме тому клуб із Севільї не зміг викупити контракт Ектора Бельєріна, котрий мріяв і надалі виступати за Бетіс після сезону в оренді, а також досі не може зареєструвати Клаудіо Браво та Віліана Жозе, які влітку перейшли в команду Пелегріні вже на постійній основі. І саме тут на допомогу рідному клубу вирішив прийти 41-річний Хоакін. Ветеран, який перепідписав контракт із огірками ще на один сезон, запропонував клубу відзаявити його, що дозволило би також трішки розвантажити зарплатну відомість. У такому разі Хоакін би завершив кар'єру і не мав би жодних претензій до Бетіса. Тим не менш, керівництво клубу відмовилося від такого сценарію і заявило, що такий гравець, як Хоакін, їм дуже потрібен. А сам клуб знайде інший вихід із ситуації. Браво, Хоакін! Ось це так легенда з великим серцем. А Пауло Дібала на тижні в поєдинку проти Монци відзначився своїми першими голами за Рому. Другий забитий м'яч у тій зустрічі став для аргентинця ювілейним сотим у серії А. Серед нинішніх гравців в італійському чемпіонаті це сьомий результат. А тепер більш детально про інші найцікавіші поєдинки європейського мідвіку.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua. Гроза авторитетів знову в ділі. Останніми сезонами Сассуоло регулярно вдавалося відбирати очки в грандів італійського футболу. Зокрема, Мілан теж неодноразово страждав через це. Попри це, Нероверді саме в рідних стінах уже 6 поєдинків поспіль були не в змозі відібрати очки в Россонері. У літнє міжсезоння команда Алесіо Діонізі втратила майже всю свою ударну силу в атаці. Джанлука Скамакка та Джакомо Распадорі закономірно пішли на підвищення. Лише Доменіко Берарді залишається одним із поодиноких символів вірності в сучасному футболі і, здається, має намір стати справжньою легендою Сассуоло. І саме футболісту збірної Італії судилося стати ледь не головним антигероєм матчу проти Мілану. Ще в першому таймі Берарді не вдалося переграти з 11-метрової позначки Майка Меньяна. Загалом же саме голкіпери Консільї та Меньян цілком справедливо отримали найвищі оцінки за матч. У підсумку 0-0. Мілан вдруге в цьому сезоні втрачає очки на виїзді. Розшукується нападник. Челсі продовжує лихоманити. Цього разу аристократи поступилися на виїзді Саутгемптону. Більше того, перед цим поєдинком до стартового складу команди Томаса Тухеля повернувся після дискваліфікації Каліду Кулібалі. Але це не завадило святим здобути вольову перемогу з рахунком 2-1. До того ж, абсолютно справедливу та закономірну. У другому таймі в синіх рятувати ситуацію навіть вийшов 20-річний албанський форвард Армандо Броя, котрий в попередньому сезоні досить непогано себе зарекомендував саме в складі Саутгемптона на правах оренди. І це тільки зайвий раз доводить, наскільки ж потрібен зараз Челсі справжній центр-форвард, нехай навіть Обамеянг. Нестримний Холанд. Лес Фердінанд, Іан Райт, Дід'є Дрогба, Уейн Руні, Гаррі Кейн, Ерлінг Холанд. Що об'єднує цих великих бомбардирів? Лише їм шістьом вдавалося оформити хет-трик у двох поєдинках АПЛ поспіль. Після трьох забитих м'ячів у ворота Крістал Пелас цього разу норвежець відвантажив три бідному Ноттінгему. До того ж, на все про все йому вистачило одного тайму. Після п'яти стартових матчів у Холанда вже фантастичні 9 голів. І це новий рекорд англійського футболу. Здається, норвезький велетень взагалі не відчув переходу на новий рівень. Слідом за німецькою бундеслігою та Лігою чемпіонів тепер Холанд переписує рекорди в найбільш конкурентній лізі світу. А Ман-Сіті розтрощив у підсумку новачка АПЛ з рахунком 6-0. У другому таймі розгром довершили дубль іншого новачка Хуліана Альвареса, а також гол Жоау Канселу. 5 з 5.
Просто ідеальний старт нової кампанії видав Арсенал Мікеля Артети. У домашньому матчі проти Астон Вілли знову не зміг допомогти канонірам через травму Олександр Зінченко. Попри це, лондонці просто вкатали в газон колектив Стівена Джерарда. І підсумкові 2-1 не повинні вводити нікого в оману. Арсенал домінував з першої і до останньої хвилини. 22-4 за ударами – досить красномовний факт. Каноніри могли забивати і 4, і 5 у ворота Еміліано Мартінеса. Але гол Дугласа Луїза прямим ударом від кутового змусив по факту лише трішки понервувати вболівальників Арсенала. Уже за 2 хвилини Мартінеллі забив другий і поставив крапку в протистоянні з бірмінгемцями. Що ж до віланів, то поки що команда Джерарда навіть після потужних літніх трансферів виглядає зовсім непереконливо. 3 очки після 5 турів і передостання позиція в турнірній таблиці. Стіві, щось потрібно змінювати.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Instagram та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Червоний характер. Ньюкасл витратив рекордні для себе 70 мільйонів євро на підписання Олександра Ісака з Реал Сосьєдад. І молодий швед уже з першого матчу почав відпрацьовувати виплачені за нього кошти, тим самим відповідаючи усім скептикам. Без сумніву, на даний момент Ісак не вартує таких грошей, але йому ж лише 22 роки. І справді, дебют та ще й на Енфілді видався для нього майже ідеальним. Шведський нападник відкрив рахунок ще у першому таймі, а майже відразу після перерви оформив дубль. Однак той гол було скасовано через офсайд. Але як же Ісак розібрався в тому епізоді? А Ліверпуль, схоже, врешті-решт повертається. Банда Клопа продемонструвала характер і вирвала вольову перемогу 2-1 завдяки голу Фабіо Карвальо аж на 8-й компенсованій хвилині. Саме такі вікторії завжди були справжньою візитівкою мерсисайдців під керівництвом німецького спеціаліста. А тепер переходимо до найцікавіших матчів прийдешнього європейського вікенду.
У суботу в Ла Лізі зійдуться єдині дві команди, які ще не втрачали очок у нинішньому сезоні. І якщо з чинним чемпіоном, мадридським Реалом, усе доволі очікувано, то настільки успішний старт Бетіса для когось виявився приємною несподіванкою. Так, підопічні Мануеля Пелегріні ще не зустрічалися з по-справжньому топовими суперниками. Проте ефективність севільців дійсно вражає. Тим більше, що проти свого наступного опонента на Сантьяго Бернабеу огірки мають таку серію, якою, напевно, не може похизуватися жоден інший колектив у чемпіонаті Іспанії. Бетіс не програє Реалу на виїзді вже більше 5 років, а останні три очні протистояння на домашній арені вершкових взагалі завершувалися неодмінно з рахунком 0-0. Вмикаючись лише епізодами, мадридці в стартових турах продемонстрували королівську холоднокровність, яка інколи ледь не переходила в вальяжність. Зокрема, ледь не догралися в останньому поєдинку проти Еспаньола, вирвавши перемогу лише на останніх хвилинах. В усіх трьох матчах зі старту кампанії підопічні Карло Анчелотті обов'язково пропускали. Чому б Фекіру, Каналесу і компанії не скористатися цим? Солоденький коефіцієнт майже 1,7 на обидві заб'ють може лише стати приємним бонусом. Дивовижно, але на початку нового сезону Сосьєдад та Атлетіко не набрали жодного балу в рідних стінах, поступившись Барселоні і Вільяреалу відповідно, а от у гостьових матчах взяли максимум по 6 очок. Перед очним поєдинком Сан-Себастьянці та мадридці підходять із досить очевидними проблемними позиціями. Після рекордного за всю історію клубу продажу Олександра Ісака в Ньюкасл, команда Іманоля Альгуасіля залишилася лише з 18-річним Момо Чо на вістрі атак. А тому в екстреному порядку було знову виписано в оренду іншого Сашка, норвежця Сьорлота, а також за рекордні для басків 20 мільйонів придбано Умара Садіка з Альмерії. У той час як матрацники досі мучаються з лівим флангом оборони. Науель Моліна заробив тривалу дискваліфікацію проти Вільяреала і узагалі поки не вражає. Як і Сауль, через зону якого у матчі проти Валенсії проходили ледь не всі небезпечні атаки летючих мишей. Зрештою, варто зауважити, що і Сосьєдад, і Атлетіко ще поки не показали своїх найкращих якостей у новому сезоні. Тож тотал менше 2,5 за понад 1,6 виглядає досить певним варіантом. Вогняна субота в чемпіонаті Іспанії завершиться ще одним топ-протистоянням. В останньому випуску «Детур» ми розповідали про провальний старт Севільї в Примері та туманні перспективи Хулена Лопетегі на чолі андалусійців. У Барселони теж проблем вистачає. Як на регулярній основі зламувати добре організовані автобуси та долати високий пресинг суперників, каталонці під керівництвом Хаві ще не навчилися.
Блаугранас здобули дві яскраві перемоги поспіль, проте той досвід навряд чи вдасться використати на Рамон Санчес Пісхуан. Сосьєдад явно не закривався проти Барси, а про клас оборони Вальядоліда годі й говорити. Попри всі проблеми в захисній ланці й абсолютну безідейність в атаці, Севілья все ще здатна втягнути будь-якого опонента в неприємний і в'язкий футбол. Тим не менш, два поспіль дубля Роберта Левандовського дають серйозний козир колективу зі столиці Каталонії. Перемога Барси за понад 1,8. Чому б і ні? Так склалася доля, що кумири трибун у Флоренції приречені ставати зрадниками і перебиратися в Ювентус. Історично взаємовідносини між тіфозі фіалок і старої сеньори завжди залишалися напруженими. Але ось цей протоптаний маршрут із Флоренції в Турин став уже останньою краплею до повномасштабної ворожнечі. Роберто Баджо, Федеріко Бернардескі, Федеріко К'єза і, звісно ж, Душан Влахович. Самого серба в Флоренції після зимового трансферу в Юве вже встигли наректи Іудою. І це ще найбільш цензурне слово. Гарячий прийом для Влаховича на Артеміо Франкі просто гарантований. Що ж до самого прийдешнього поєдинку, то Фіорентина підходить до нього далеко не в найкращій формі. Уже 4 поєдинки поспіль в усіх турнірах фіалки не можуть забити. Тосканське дербі з Емполі, матч відповідь проти Твенте в кваліфікації Ліги конференцій, а також дуелі з Наполі та Удінезе. Ювентус же демонструє класичний футбол по-алегрівськи. Сухий і прагматичний, хоча біло-чорна машина вже встигла двічі забуксувати на старті проти Сампдорії і Роми. Можна не сумніватися, що в цьому протистоянні емоції вируватимуть як на трибунах, так і на футбольному полі. Але чи принесе це багато голів? Дуже сумніваюсь. Тотал менше 2,5 на цей матч з коефіцієнтом майже 1,8. Якщо двобій Фіорентини та Ювентуса можна вважати аперитивом, то приблизно за годину по завершенню матчу у Флоренції буде подано головну страву на Апеннінах. До того ж, по-справжньому пікантну, у кращих традиціях італійської кухні. Саме Мілан та Інтер, два останні чемпіони, до заключного туру вели боротьбу за Скудетто в попередній кампанії. І якраз в останньому дербі Делла Мадоніна в чемпіонаті Італії на початку лютого по факту було вирішено долю чемпіонського титулу. Тоді россонері здобули вольову перемогу 2-1 завдяки дублю Олів'є Жиру. Перед 233-м міланським дербі підопічні Стефано Піолі підходять без поразок в новій кампанії, проте з мировими в поєдинках проти Аталанти та Сассуоло. А от колектив Сімона Індзагі вже встиг зазнати поразки минулого вікенду від Лаціо.
Без сумніву, нерадзурі чудово пам'ятають, як у минулому розіграші за якістю гри вони повинні були завойовувати Скудетто, і хто їм завадив тоді це зробити. Для повної картини не вистачатиме на полі лише Златана Ібрагімовича та Ромелу Лукаку, адже всі ми пам'ятаємо, як ці двоє зчепилися під час одного з дербі в позаминулій кампанії. Форварди пропустять суботній поєдинок через травми. Тим не менш, чого точно буде вдосталь у цьому протистоянні, так це жовтих карток. Лінія на тотал більше попереджень виглядає ой як заманливо. А десерт цього суботнього вечора в Італії з'явиться в Римі на Стадіо Олімпіко. Лаціо та Наполі серйозно оновилися в літнє міжсезоння, а також ще не програвали в новій кампанії, хоча вже двічі встигли оступитися, розписавши мирові. Для неаполітанців, до речі, 8 очок після стартових 4 турів – це найгірший старт із сезону 15-16. Зокрема, на мідвік обидва колективи синхронно зіграли в нічию 1-1. Лаціале не втримали на останніх хвилинах перемогу над Сампдорією, а партенопеї розійшлися миром у південному дербі з новачком серії А Лечче. Лучано Спалетті провів у тому матчі серйозну ротацію, а Тангін Ндомбеле видав жахливий дебют перед вимогливою неаполітанською публікою, за один тайм привізши пенальті та не допрацювавши в моменті з пропущеним м'ячем. Зі свого боку, римляни в новому сезоні вже встигли минулих вихідних обіграти одного топ-суперника – Інтер. У попередньому розіграші Лучано Спалетті двічі переміг Мауріціо Сарі, і щоразу команди пробивали тотал більше 2,5 голів за матч. Повторення такого сценарію в суботу ввечері оцінюється приблизно в 1,7. Незважаючи на видовищну вікторію 9-0 над Борнмутом, Ліверпуль дуже натужно виглядає на початку нового сезону. Це підтвердив, зокрема, і поєдинок проти Ньюкасла на тижні. Далі на банду Юргена Клопа чекає ще одна серйозна перевірка – мерсисайдське дербі на Гудісон Парк. Напередодні цього протистояння після дискваліфікації повертається Дарвін Нуньєс. Однак при цьому кадрові проблеми в центрі поля нікуди не зникли. З іншого боку, Евертон під керівництвом Френка Лемпарда продовжує виглядати вкрай недолугим колективом, хоча в останніх поєдинках ірискам вдалося звести три поспіль матчі в нічию 1-1 з Ноттінгемом, Брентфордом та Лідсом. Тим не менш, паркувати автобус проти топових суперників – це чи не єдине, що команда зуміла навчитися на більш-менш прийнятному рівні. А беручи до уваги нинішні труднощі червоних в атаці, зроблю прогноз, що Евертон не програє з різницею більше, ніж в один м'яч. Коефіцієнти на фору господарів плюс 1,5 в районі 1,8 виглядають за таких обставин досить смачно. А як завершиться дуель нашого Віталія Миколенка та Мохамеда Салаха? Напишіть свої думки в коментарях.
Каноніри в новому сезоні видали просто казковий старт – 5 перемог після 5 турів. У двох останніх матчах без травмованого Олександра Зінченка підопічні Артети вигризли дві вікторії по 2-1 над Фулхемом та Астон Віллою. Чи зіграє лідер збірної України в прийдешньому турі на Олд Траффорд? Відповідь на це питання знає наразі лише Мікель Артета. А от Ерік Тен Хаг має надію, що 100-мільйонний Антоні зможе дебютувати за червоних дияволів уже цієї неділі. Манчестер Юнайтед почав демонструвати певні ознаки одужання, але чи вистачить цього для того, щоб скласти конкуренцію лідеру АПЛ? З одного боку, манкуніанці вже обіграли Ліверпуль, а з іншого, Арсенал у нинішній кампанії ще не зустрічався із топ-колективами англійського футболу. За якістю гри МЮ аж ніяк поки не дотягує до цього рівня, але за іменем та статусом безперечно. Звісно, нині саме каноніри виглядають значно більш монолітною командою, а тому не програш Арсеналу з тоталом більше 2,5 голів за майже трієчку виглядає хоч і ризикованим варіантом, але дійсно привабливим.
Отакий на нас чекає просто неймовірний вогняний вікенд на полях Європи. І якщо ви хочете зануритись повністю і цілком в поля Європи на футбольні матчі топових команд, обов'язково залишайтесь з каналом «Будемо розбиратись». Все найкраще, все найтоповіше тільки у нас. І наголошуємо, не забувайте підписатись на канал, тому що переглядів багато, а підписок мало. Вам не важко, а нам приємно. До зустрічі!